Доброго дня! Сьогодні будемо наносити декоративну штукатурку Lava фірми feidal. Ми прогрунтували матлатексом, також від фірми feidal, покрили фарбою, проклеїли маляркою. У нас вже потолочок покрашений, пофарбований верніше. Будемо наносити терками металічними, пластмасовими. Можна наносити е, як валіком, так з щіткою і терками. Будемо використовувати колір Е нуль дев'ять вісімнадцять. Перед цим пофарбували матлатексом, як я сказав, і прогрунтували ґрунтовкою концентратом один до десяти. Дякую, в процесі побачимось. Перемішуємо нашу фарбу декоративну, яка була зафарбована в магазині в колір Е нуль дев'ять вісімнадцять. І наносимо. Можна наносити зразу керною, можна щіткою, можна валиком. Наносимо на товщину матеріалу. Якщо буде трішки більше, нічого страшного, воно в процесі убереться. Наносимо такими мазочками, якщо теркою, невеличкими островами. І будемо зараз формувати малюночок. В даному випадку вибрали обичний малюнок Оточенка, малюємо восьмерочки. Будемо наносити в два слої. Це запобігає просвіту, просвіту великих мазків. В даному випадку трішечки більше матеріалу наніс. Зараз, зараз ми його приберемо. Це все не є проблемою.
Нанесли перший шар декоративної фарби Lava. Зараз будемо наносити другий. Зараз. Зараз наносимо кісточкою і формуємо малюночок. Трішечки підсихає і наносимо. Можна великими, можна маленькими мазками. Наносимо декоративну фарбу. Також восьмерочками другий слой так само аналогічно, як і перший. Тільки трішки уважніше, не допускати ніяких зайвих малюнків. І так, таким чином формуємо, формуємо малюночок. Наносимо другий слой декоративної штукатурки Lava. Нагадую, можна наносити в один слой. Другий слой мені більш подобається тим, що менше пропусків, состиковочка. А так можна наносити одним слоєм і дуже гарно виходить. Закінчили наносити другий шар декоративної штукатурки Lava. Залишилося тільки зараз нанесемо, я десь зніму откосики в базовому кольорі. Щас, зараз підсохне основний колір і будемо наносити. Ефект получився дуже чудовий, мокрий шовк. Все дуже на висоті.
Нагадаю, використовуємо пластмасову керну або терку, як хто називає, американку. Ось вона, отакого типу фейдаловська. Можна наносити металевими, тільки з нержавіючої сталі, тому що дуже чорніє матеріал. Ну, набираємо маленьким металевим шпателем, як все забудовується. Наносимо щіткою, валиком або теркою на стіл. І наносимо малюночок. Всім дякую. Доброго дня! Нанесли в кімнаті, в залі ми декоративну фарбу фірми Feidal Lava з ефектом оксамиту. Стиль нанесення Оточенто. От відкоси ми використали базовий колір. Такі мазочки зробили грубенькі, дуже шикарно смотриться. І з мраморними чорними подоконниками. Здерли малярочку, все закінчено. Все чудово, дуже суперово.